Всім добрий вечір. Мене емоції переповняють. <laughs> Знову скажуть, що ти ревочеш без того, що вона сміється і сміється. А як ж можна не радуватися, не сміятися і т.д. і т.п. Подивіться, що в мене є. Тут цілий мішок грибів. О Боже. Людочки мої, та подивіться, які це о, один в один. Свіже... Свіжесенькі. Блін, а це да. Дивіться, які. Тут і дрібнесенькі, якраз на консервацію. Ой, дивіться, які мені пусінькі, трапопусінькі, дивіться. А ножки які товсті. Короче, пішли грибочки. Так що не сидіть дарма, а <laughs> газуйте по грибочки. Я сміюся, бо мені щасливо. Боже, які вони красиві. Дивіться, які. Це, це просто. Ой, як на картинки. Ті рази, а ось це взагалі красота. Це взагалі красота. Зараз покажу. Дивіться. О, ті рази, ті, що рвали, багато старих було і з черв'ячками, ну ви бачили, я вам розказувала. А тут просто ні одного старого. Грибочки пішли, дощик, ой Боже, воно потеплішало, хоч і дощик, і на завтра дощ стоїть, так що грибів буде повно. Сезон консервації все-таки не закритий. <laughs> Я не знаю, коли він закриється, той сезон. Дивіться, один в один. Свіженькі красавці. Оце да. Зараз буду перемивати, чистити. Може, сьогодні зварю, не знаю. Да, мабуть, сьогодні поставлю, зварю, а завтра вже закрию. Ой, які грибочечки. Так, зразу кажу, це синьоніжки. Хто знає, той знає, бо багато людей питають, що це, що це за гриби, що це за гриби. Синьоніжки. Ні одного старого немає. Ви подивіться, а ножки які. Йо. Оце ноги. Ти диви, які красавці, як на картинці. Тут і малесенькі є. В баночку самий раз. Я ще ті гриби не опустила. Ну, одні опустила, другі. Одні тринадцять баночок опустила півлітрових. Другі шість баночок, і там, мабуть, чотири осталося. Поставила в коридор, мені що то впадло лізти в той погріб, односити, в коридорі холодно, думаю, хай стоять. Нічого з ними не буде.
М, Я в мене в розтіряності я, що вони такі красиві і свіжі. Просто ті, я ж кажу, ті. Е, зараз буду перемивати все, чистити. Ну, заради такого. Хоча вони не дуже грязні, оце тільки що ножки. Це ляпота, люди. І оце я їх так мию. І мити їх хорошо. А тут їх миєш, миєш, ті старі. Мила, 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 мила. Я так їх на четвереньки. А всередині які вони свіженькі. Подивіться, які вони свіженькі. Боже, оце лапті. Ну, як лапті, ножки, я за ножки кажу. Ножки дебелі. Красота. Я думаю, і завтра в мене будуть гриби. Не думаю, а більш всього, що і завтра будуть в мене гриби. Завтра дивлюся, там цілий день дощ стоїть. Ну, заради такого щастя є. О, в мене нема слів, одні емоції, як ото кажуть. Заради такого можна походити. <laughs> Я сама не хожу, ну заради такого <laughs> можна походити, позбирати. Блін, поки сміялась, некрасиво одрізала. В них ножки розпадаються, як ото м, на м'ясові оці волокна, оце так само. А це і взагалі тут аж ці бортики на шляпки фіолетові. Це вже грибів назакриваємо. То скільки років не було, а це вже назакриваємо. Тепер оце думаю, де мені банки брати. Не банки, а кришки. У мене банки оставалися одні ті, що закручуються. А кришки вже ті попортилися. То треба купляти. Ну а що ж, будемо купляти.
Так, мені принесли, я й зразу накинулася чистити їх, <laughs> мити. Це взагалі я показувала вже, ну капець красавці. Які малесенькі. Там як глянеш по інтернету, які галявини, рядки такі, як, не знаю, стежками, такі здорові. Ти думаєш, ніфіга собі, а тут мені таке щастя принесли. Що щастя, то щастя. Це ціле, я не знаю скільки тут, а більше відра. Це взагалі з якоюсь мандюлькою. Це такий можна і не різати. Він як звариться, зменшиться. Можна трішки й наморозити. Мабуть, так і буде, не знаю, оце бадю. А хоча, ні, я ці всі зварю, а вдруг завтра. <laughs> А вдруг завтра мені ще принесуть. <laughs> Тоді, мабуть, перечистю, зварю і в морозилку вкину, щоб було таке, щоб і пожарити. І пожарити, і на піцу кинути. Та й не тільки на піцу, і в салат якийсь можна кинути. Хоча й консервіровані в салат же смачні. Сімка! Тебе так і тяне якусь шкоду наробити. Оце ножки. І оце поповимиваєш їх від цього травички, ну нічого, нічого. Як кажуть там, як там кажуть, любиш е, кататися, люби й саночки возить. Ой, нем, нема слов, у мене аж дар речі відбирається, чесне слово. Оце, оце рибіще. Я з таким, <clears throat> з таким, е, як його сказати, ікра на собі зламаю. Не знаю, як правильно сказати. Дивіться, які вони всередині. Біленькі, свіженькі.
Короче, півдня пролежала, а тут мені. Це взагалі хоч на картинку стало, дивіться, яка красота. Не, і зразу кажу, не треба писати за корінчики. Чи як буду казати своїм язиком, як вмію, так і балакатиму. Що ножки, ой, не ножки, ну коротше, як оці штуки називаються, корінчики. Не поодрізали, а треба було поставляти. Надо було. <laughs> Хоча багато людей, одні так розказують, другі так розказують. Е, одні кажуть, що вони. Я взагалі треба загуглити, щоб знати самі, як вони коріннями розмножуються. Другі кажуть пилком. Не знаєш, кому вірити. Другі, другі кажуть, що ножки не треба зрізати. Ой, треба зрізати, бо е, на слідуючий рік там не буде їх, але кажуть, що вони ті ножки потім згнивають і все, ота штука теж вмісті з ним. Не знаю, коротше. Не буду вам тут розсуждати, бо я баран у цьому ділі. Хочеш знати, то треба слухати, чи цей, подивитися професіоналів. А що, я перехвалила, чи що? Щось тут дирочки, якісь жучки чи що? Блін. Я не знаю, що тут якісь маленькі блошки. Ну, коротше, там такі блошки, що їх єлі замітно. А на зубах не почувствуємо. <laughs> А, єсть, бачу. Аж від цього. Цю неприятність ми переживемо. Боже, я той раз як закривала і мила, чистила, однак те і перемивала хто за скільки, однак у мене попадалося травичка то. Ну, вона наверх, наверх поспливала, я її позбирала. Єбатюськи.
О, зараз вам покажу бугая. Хтось там казав, хтось такий бугай, чи що, де той бугай? <laughs> Там уривок, дивіться. Тут ножка як три чи чотири моїх пальця. Оце бомба, пушка, ракета, граната. І ось красиві. Не тільки красиві. О, ще більше, ребята. Та важкі. А ні, оцей більший. Тут та ножка просто цей товстіша. А тут і малесенькі є. Так, ну що, я буду продовжувати в цьому же дусі. А ви не падайте духом і біжіть, дівайте чоботи і біжіть збирати грибочки. Так що вони ще не закінчилися, грибів ще хватає. Бо ми вже раз сезон закривали, ну ніфіга він не закрився. Ой, погано вимила. Так, все, у мене роботи на цілий вечір є. А вам всім гарного і тихого вечора. Отак. Аж хрускають.